Ну, а далі до нашого ефіру долучається Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, вітаємо. Будемо говорити про закон про мобілізацію. Коротке питання. Зараз прогнози, що в березні, ймовірно, його проголосують. Від військових на фронті питання, чому так довго?
Бажаю всім здоров'я. Насправді питання дуже логічне. Я е, надіюся, що ще цього тижня у Верховної Ради є шанс проголосувати законопроект, законопроект про мобілізацію в другому читанні. двадцять першого лютого крайній день подачі поправок. Якщо фахово спрацює, а для цього є всі підстави, Комітет з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, і вже ще цього тижня можна розглянути у другому читанні. Зараз важливо, які правки все-таки будуть кардинальними, і ми вважаємо, що найбільша дискусія буде навколо питання це демобілізації строковиків. І ми вимагаємо, щоб негайно до двох місяців вони були демобілізовані, вони цього заслуговують, вони прослужили вже декілька місяців, а дехто декілька років, і їхній термін відстрочки має бути дванадцять місяців, щоб вони могли влаштувати своє цивільне життя, а дехто з них і підписати контракт на продовження служби. Наступне – це тема догляду за особами з інвалідністю. Так, особа з інвалідністю має право визначити, хто за нею буде доглядати. Одна особа з числа родичів, близьких родичів, але ще раз підкреслюю, це має бути одна особа, яку визначить сам, сам, сама людина, за якою потрібно догляд. Але це має бути закріплено в цьому законі. Навколо цього триває дискусія. Я думаю, ми знайдемо дос, е, спільну думку, бо особа з інвалідністю має право на догляд. Тепер, що стосується викладачів вищих навчальних закладів без наукового ступеня і вченого звання, ми вважаємо, що вони теж мають право на відстрочку. І докторанти. Докторанти, які на контрактній формі навчання, вони теж мають право на відстрочку. А те, що їх велика кількість, це, мабуть, не їхня вина, це вина уряду, який давав вищим навчальним закладам самі квоти, тобто ліцензійні умови. Можна говорити про те, що з наступного року буде обмежена кількість, це вже інша історія. Але ті, хто сплатив кошти, хто навчається, вони повинні завершити своє навчання. А вже завдання Міністерства освіти і науки і вищих навчальних закладів, чи вони будуть е, захищати цю наукову роботу чи ні. Це такі важливі речі, демобілізація і ротація. Це та дискусія. Демобілізація за тридцять, через тридцять шість місяців – це занадто довгий термін. Ми пропонуємо вісімнадцять місяців, якщо дванадцять з них боєць перебував в зоні бойових дій. Це буде справедливо. І ротація, за який період, а для цього потрібно певна кількість людей, щоб можна було ротувати ті підрозділи, які сьогодні на території виконання бойового завдання могли відходити на відпочинок, мати право поновитися і відпочити. Я думаю, що закон буде складно проходити, але є всі шанси його проголосувати у другому читанні в цілому.
Пане Михайло, тридцять секунд залишається. Ви сказали, що не тридцять шість місяців, а вісімнадцять, а навіть може бути дванадцять. А як це вписується в, чин... в нинішню реальність, якщо вже майже два роки триває повномасштабна війна?
Сьогодні є певна статистика, що тридцять, тільки тридцять відсотків з усіх мобілізованих перебувають в зоні бойових дій. Всі інші це знаходяться в тилових підрозділах. Потрібно роз-, переглянути свою позицію, і Верховний Головнокомандувач дав доручення Сирському, як главкому, щоб ми все-таки переглянули, як ефективно використовуються ті сили, які є сьогодні. А е, мобілізувати потрібно додаткову кількість, їх навчити е, і після певної фахової підготовки поповнювати сили е, наших Збройних сил.
Відкритим, зрозумів, відкритим лишається питання.
І
Часу обмаль у нас, на жаль. Пане Михайло, дякуємо. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів у Верховній Раді, був разом з нами.